Мої вітання! У сьогоднішньому відео будемо готувати березовий квас. Уже завершився сезон березового соку, берізка розпустилась. Наш квасок трішки підкис, бо це важливо для приготування. Тож, що будемо робити? У мене є такі два бутлі, є два рецепта і два ми будемо сьогодні готувати. Один сочок ми заправимо сушками. Це такі ось яблучка домашні сушені, такі гарні. І буду зараз пережарювати ячмінь до золотистого кольору два кілограма. І будемо заправляти сочок. Тож я смажити ячмінь і повернемося сюди. Висипала я так уже ячмінь на сковороду. І так на пательні буду жарити на маленькому вогні, поки так гарно підсмажиться. Буду вам показувати. Смажу я вже десь так його приблизно хвилин п'ятнадцять. Бачите, трошки змінює колір. Але буду ще далі підсмажувати, щоб змінив такий аж до золотистого, такого аж коричневатого. Так, десь двадцять п'ять хвилин я вже смажу ячмінь. Бачите, вже такий геть золотистенький стає, але ще далі, далі буду смажити. Має бути такий аж коричневатий. Постійно так помішую. Це важливо, бо як не будете помішувати, геть пригорить. Тому ось так постійно, постійно помішую. Майже годинку я вже так його підсмажую. Це вже буде, мабуть, уже й досить, так дивлюся. Бачите, навіть є де-не-де ось так такі чорненькі, то нічого страшного, вони тільки такого різкого смаку будуть додавати нашому квасу. Тому даю, хай воно гарно це зерно охолоне. І буду заправляти сочок. Ну що ж, повернулася я до нашого березового соку. Вже в мене ячмінь підсмажений і охолов він. Ще я хотіла сказати, коли будете смажити ячмінь, обов'язково, щоб була витяжка включена, відкриті двері, тому що такий димок піджарений, то буде вся хата у вас так чи квартира пахнуть цим димком. Тому провітрюйте. Так, значить, по рецепту у мене буде ось цей бутиль десятилітровий. Доверху він, бачите, не повний, так десь може літр, може півтора там. Це для того, щоб ми сюди могли досипати яблучка. Ну, або ячмінь, що ну, у мене це буде конкретно яблучко. Ох, як розспівалася. Колись такий рецепт бабуся завжди готувала з яблучками, бо е, такі кваси з яблуками він не дуже різкий. Бо з ячменем то він такий гарно різкий. Так, зараз вони спочатку зверху, а потім гарно яблучка сочком так напитаються і будуть настоюватись, буде квасок.
Буде стоять квас, будемо дивитися по готовності куштувати. Ми можемо, наприклад, бачимо, трошечки вже квас змінив колір, починаємо куштувати. Якщо вже смачний, починаємо пити. І п'ємо його дуже довго. О, бачите, так доверху баночка. То так пили минулий раз, багато заготовили цього кваску, то аж до літа. О, ну все, досить тут. Буду зараз ячмінь. Тут в мене така є пляшечка. Буду набирати, гарно так засипати. Бажано поставити трішки так в тепло, бо якщо відразу в погреб, то ну, довше буде киснути, але все одно ну, квас у вас буде готовий, наприклад, там не через дві-три неділі, а через місяць. Якщо ви хочете, наприклад, такий більш різкий квас, то сипте більше ячменю і, наприклад, більш зажарюйте. У мене так гарно засмажений. Є такі аж підгорівший, то квасок має вийти різкий. Так у нас у цьому році більше, ніж у тому. У нас аж чотири бутлі. То буде один з яблуками і три з ячменем, бо ми більше любимо якраз такий сочок березовий, заправлений ячменем. Всі пляшки не доверху ми набираємо для того, щоб ось так заправити гарно квас. Тож нас квасок буде настоюватися. Каже чоловік, що через два дня я вже його буду куштувати. Ну, добре, хай буде через два дні він покоштує, а я буду дивитися. Можливо, через два захочу, але він мені смачний через дві неділі. Тому ось так готуємо корисний домашній сочок і дуже довго його смакуємо. Ще й влітку ми в тому році пили. Тому дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що були з нами на каналі. Смакуйте домашнє. До нових зустрічей!